Кінець лютого дві тисячі двадцять четвертого року в більшості областей України видався дуже теплим, практично весняним. Початок березня теж потішить теплом. Температура повітря обіцяє бути високою як для середніх показників. Однак продовжиться це не дуже довго. Такий прогноз зробив народний синоптик Володимир Деркач. Так, за його словами, на початку весни опади в Україні можливі лише зрідка і у невеликих кількостях. Удень температура буде плюсовою і приблизно в районі п'ятого березня почне підніматися. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. З середини першої декади березня повільно почне підніматися температура повітря, а наприкінці першої десятиденки слід очікувати значного зростання і буде досить тепло навіть як для березня. Справжнє весняне тепло, наголошує народний синоптик. Водночас, додає він, уночі невеликі мінуси місцями ще можуть бути. Триватиме така погода приблизно до середини місяця, після чого пройдуть похолодання та опади. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!